Всім привіт! Мене звати Анна, вітаю вас на своєму каналі. Давно не бачились, і я багато всякого нав'язала. Ну, може, не дуже багато, але щось все ж таки робила і хочу вам розповісти. Тож, в цьому відео хочу розповісти, що я в'язала, поки ми з вами не бачились, що у мене в процесі, можливо, про свої плани, ну і таке інше. Тож, сподіваюсь, відео буде цікавим. Не перемикайтесь і поїхали. Почнемо з серпнево-літніх <laughs> в'язань. Звичайно, це була рафія. Звичайно. Я в попередньому відео розповідала, що я в планах маю зв'язати ще декілька сумок бочечок. Те, що в мене була зелена, і на їх, на основі тієї щось схоже. Я зв'язала аж дві. Раз, два. Тут у мене маркерок, вибачте. <laughs> Це десь щось звідкись. От. Е, так, першою у мене була ось ця. Це я експериментувала, як буде е, поєднання е, кольорів рафії бежевої з чорним. Але трошечки я зробила її маленькою. І, знаєте, тут телефон, він, він якби стає, але ось, ось ці затяжки не затягуються. Мають затягнутися, але телефон заважає це зробити. Ну, знаєте, так, кинуть ключі, телефон все одно там частіше ти носиш в руках, щось клацаєш. Тому тут таке для сумочка для дрібничок. У мене тут такий контур по денцю. Ну і кишенька. Власне, мені сподобалось. Ремінець шкіряний від пан Кожан. Ось така краса. Опис, це майстер-клас. Я напишу, <laughs> як називається правильно, сайт, на якому я купляла цей майстер-клас. Це український виробник. Вони продають, власне, вже готові такі бочечки і також майстер-клас, по якому можна їх зв'язати. Так само там вони рекомендують використовувати фурнітуру від пан Кожан. І ось, власне, тут я повністю це зробила. Чому? Бо тут не тільки ремінець, а ще ось такі шкіряні затяжки я купляла у пан Кожан. І ось кріплення для ремінця також шкіряні. І тоді це от прям повністю так, як має бути.
Мішечок це в Азолеті у нас. Це, якщо не помиляюсь, розмір ікс ес. Просто бежевенький, такий нейтральний мішечок. Ну і, звичайно, кишенька, як завжди, але тут я вирішила, що вона може бути контрастною вже в бежевому кольорі. Тут вже телефон поміщається і не тільки. <laughs> Ну і, звичайно, я вже носила е, цю сумочку і маю фото, теж десь я вставлю, е, як я, власне, з цією сумочкою виглядаю. <laughs> Ну, насправді, це дуже зручна, зносостійка річ. Е, звичайно, якщо ви не потрапляли під дощ, під дощ не бажано з рафії. Ось, але загалом це, це дуже зручно, бо це маленька, компактна сумочка, в яку влазить все необхідне. Ключі, телефон, там, кредитна карта. Ви зараз, знаєте, все, все на карті ж мало хто носить, тому маленькі сумочки, мені здається, наразі в цьому в повсякденному житті більш е, користуються попитом, ніж там якийсь великий об'ємний шопер. Ну, хоча це чисто на мій погляд. Я... Це моя особиста думка. <laughs> Далі е, я вирішила, що ну вже три ці бочечки мені достатньо, в мене ще зелена. І е, вирішила, що може щось більш класичне, типу звичайної кросбоді сумочки, я зв'язала ось таку. Ну, теж та, така класична річ. Це вже в'язалось на каркасі за описом з книжки. Е, ось тут у мене магніт. Магнітна застібка теж прикріплена на такий квадратик від каркасу. Ну і тут все обв'язано. І ось, ось така, ну, звичайна класична сумочка. І е, такий коричневий ремінець так само від е, пан Кожан. Насправді я її не вигулювала, <laughs> я її зв'язала, вона мені дуже сподобалась, все клас, і все. <laughs> І я її повісила так, як готова робота у мене. Ось така красива, ось вона висіла. Бо реально, ну, типу, вона вмістка, тут досить багато речей може поміститись, але щось я її не носила, і у мене все влазило в ці маленькі бочечки, і я отак от все літо з ними і проходила. Тому це може, може на наступний рік нарешті, а може десь комусь подарю, продам, побачимо. Тобто, тож, ще одна сумка. У мене цих сумок можна маленький магазинчик відкривати, якщо що.
Тож, раптом вам цікаво, <laughs> пишіть, домовимось. <laughs> І, е, звичайно, ви, якщо пам'ятаєте моє минуле відео, там я розповідала, що я розпочала в'язати велику об'ємну сумку шопер е, з червоної рафії з чорним денцем. І я тоді там тільки її розпочинала, і ось я її завершила. Ось така неймовірна, яскравезна сумка шопер. Ось таке чорне денце, чорні ручки. Вона така стильова, вона така крутезна. Цей дизайн, звичайно, просто, просто неймовірний. У мене тут, бачите, я зшивала чорним цим, типу, чорною такою стрічкою. Е, рафії, просто що... Коротше, чорна така полосочка у мене вийшла. Так само денце, і ручки теж пришивались рафії, тобто тут все, все ось так. Єдине, що мені не вистачає тут, звичайно, підкладки. Ну, але якщо вважати це такою, знаєте, сумкою сходити на ярмарку за фруктами, то, в принципі, тут і не треба нічого такого. Але якщо вважати це якоюсь такою більш вихідною святковою сумкою, то, звичайно, тут не вистачає підкладки. Але це, ну, це треба знайти ткань, ще не маленький шматок, це треба десь щось, оце, щось його шить. Тому я поки, поки я цього не роблю. Ну, але результатом я задоволена. Вона шикарна, вона неймовірна. Е, я вставлю десь ще фото. Е, я фоткалась з нею. Е, я фоткалась з нею взагалі? Я сподіваюся, так. Якщо ні, то ні. <laughs> Ну, коротше, це крутий шопер, мені сподобався. І насправді в'язалось не, не дуже довго. Достатньо було тільки розібратись ось з цим візерунком. Перехрещувалось, це в'язалось гачком, перехрещувались так петлі через проміжок там кілька петель. Ну, загалом перші пару рядів і далі вже ти все розумієш. Тут виходить три деталі, денце і дві боковушки. Розхід у мене вийшов чотири моточки ось цієї червоної і моточок чорної рафії Екоандарії Хаманака. Тобто загалом п'ять мотків. Ось. Ну, бо досить багато, звичайно, з'їдає ось цей малюнок. Якби це було, ну, просто звичайним там обв'язкою, типу такою, то це було б менше, набагато менше, бо, знову ж таки, це сумка на каркасі. Каркас, е, в чому його дуже великий плюс, що він, е, якщо в'язати на ньому сумки, то розхід рафії значно менший, ніж в'язати такого розміру сумку без каркасу. Це в два рази буде більше точно. Ось.
Така моя гордість. <laughs> Ну, вона крута. Вона крута, звичайно. Можливо, я все ж таки дороблю ще цей момент з підкладкою, може ні, ну, побачимо. Але вона настільки крута, що я, звичайно, з нею нікуди не виходила, вона просто дивлюсь на неї, яка вона класна, та й все. <laughs> Якось я не придумала, куди з нею такою гарною сходить. Ну, але треба, треба буде щось собі запланувати, можливо, на наступний теплий сезон. Так, і останній виріб з рафії, який у мене був, це я робила з залишків каркасу, <laughs> залишків каркасу і залишків рафії, чохол для гачків. Це була така дуже спонтанна ідея, <laughs> тому і чохол такий, знаєте, ну, на швидкоруч, я б сказала. Ну, тут е, влазить всі гачечки, це я міряла, мабуть, на всі гачки раку-раку, то, ну, коротше, у мене тут їх такої немає. Ну, так, приклад всього гачечок. Ось він там якраз заходить, і ця штучка закривається, і бантиком зав'язується. Ну, просто рафією обв'язаний каркас. Нічого такого, просто щось було сумно, <laughs> нудно, і я вирішила щось таке придумати. Ну, ось такий маленький аксесуар. Така прикольна штука. Ну, для подорожей, якщо там треба швидко спакуватися і немає чохла чи щось такого, такого схожого типу, то е, швидкий процес. Якраз в дорогу з собою взяв трошки каркасу, трошки рафії, зробив чохол і ще й спакував всі свої гачки, щоб вони не валялись і не загубились. Тож, така ідея. Раптом, раптом що маєте на увазі? <laughs> Якщо у вас є залишок каркасу, його можна використати для якогось чохла. Е, так, з рафії, з рафії, мабуть, це все. Тепер перейдемо до е, таких уже більше осінніх моїх робіт. Тож, е, я зв'язала одну шкарпетку. <laughs> Да, в'язала її, мабуть, я не знаю, місяці три. Щось вона так важко йшла, якось так, не знаю, і не було часу, я там щось потрошки, по пару рядочків вив'язувала, вив'язувала і вив'язала. Але я ж не в'язала паралельно дві, я в'язала тільки одну. Тому е, друга шкарпетка знаходиться на етапі е, пари рядочків резиночки. <laughs> Пряжа це у мене е, Хаманака Врапкс і Хаманака Корпокур.
Ось таке поєднання. Такий, насправді, осіння ця шкарпетка вийшла досить прикольно. Все, як завжди, кругла п'ятка. Все, все як завжди. Маленька резиночка, чисто, бо хотілося вже швидше почати вив'язувати е, саму основну пряжу, подивитися, як вона буде лягати. Ну, лягає цікаво. Такий гарний осінній візерунок. Мені сподобалось, воно гарно, просто на це треба час. І щось, щось нема. <laughs> Нема, і я в'язала купу всього, але не цю другу шкарпетку. Ну, але одна, одна є, це, знаєте, вже початок, це вже початок. Так само, <laughs> незавершена робота. Я розпочала в'язати чохол для ноутбуку. Собі на день народження я випросила собі ноутбук, щоб мені подарували. Мені його подарували, я така вся щаслива, думаю, о, зв'яжу чохол. Тож я зв'язала одну половину. <laughs> Тут е, вона ще не завершена, тут ще треба ще тут доверху трошки дов'язати. Е, і потім на звороті просто однотонним, я думала, кольором е, вже другу частину зробити, і буде такий собі чохол. Це у мене поєднання пряжі е, Stone Wash та котона. Е, тут у нас п'ятдесят, ага, сімдесят вісім відсотків бавовни, двадцять два акрилу, тут сто відсотків бавовна. Ну, тож, такий має бути зносостійкий чохол. Ну, але наразі це ще недороблена одна половинка. Тут вив'язаний саме цей малюнок, це е, ці мозаїчною, е, мозаїчне гачкування, мозаїк кроше, якось так називається. Е, за безкоштовним описом на Ravelry я, якщо не забуду, прикріплю у описі під відео посилання на цей опис. Взагалі це має бути подушка е, за описом дизайнера, ну, але як чохол на ноутбук теж може бути. Тож, там просто більше, трошки вище, е, ширше ця подушка. Я прибрала там кілька рядів, і у мене ось, власне, тільки будиночки виходять. Але там ще за описом ще ось тут по бокам ідуть ось ці однотонні такі шматочки, але це вже дуже багато як для чохла. Тут і так він довший, ніж сам ноутбук, ну, але це якраз як для клапана нормально. Ось, ось така, ось такі будиночки. <laughs> Ну, ось такий ще один незавершений проект. Ну, колись, колись дойдуть руки, колись захочеться щось таке, знаєте, бездумне пов'язати.
Просто, просто ряд, ряд за рядом, ряд за рядом, і тоді дойде черга і до цих будиночків. Далі, далі, е, в мене є на дев'яносто дев'ять відсотків завершена робота. Це кардиган за описом Petiteknit, але <laughs> цей кардиган передбачає ще гудзички і отвори під гудзички, які я не зробила. Е, зараз буде е, швидке перевдягання. Та-дам! <laughs> Я сподіваюсь, так може щось буде видно. Власне, це ось такий кардиган. Я вставлю фото, як він, якщо раптом я якось не в увесь зріст, то кілька фото я ще вставлю. І також саме фото з сайту Petiteknit, як воно там має виглядати. Ну, ось, ось так. Ось так. <laughs> Ем, тож, тут мають бути ще отвори для е, гудзичків і, власне, пришивні гудзики. Ще ось тут я не зшила ось цю горловинку і не заправила, е, власне, хвостики. Е, ось пряжа, з якої я в'язала, це у мене е, River Washed ікс ель. Тут у нас сімдесят відсотків бавовни, тридцять відсотків акрилу. Ось такий прикольний, як наче трошки сірувато-рожевий колір. Мені дуже сподобався, він такий наче морозний. Ось, ну, власне, опис простий, все в'яжеться зверху донизу, таким, наче як розширенням. Розширення ось тут в резинці, ну, а далі гладдю донизу і там ось довга резинка, що понизу, що по рукавам. Е, все, в принципі, норм. Єдине, що ось цей, е, ця горловина, вона пришивається в кінці. Е, і там просто напиш-, написано в описі «зшити». Як, <laughs> куди, що. Ну, коротше, трошечки такий маленький нюансик, що е, якщо ви знаєте якийсь дуже е, класний спосіб зшивання ось горловини подвійної, то робіть це зразу. Не відкладайте потім, бо мені здається, що я там десь не в ті петлі вже зшивала цю горловину. Так воно, звісно, не, ну, типу, зшито собі і зшито, да? Ну, якось, якось.
Не, не суть, бо там волосся закриває, там щось десь, воно наче й непомітно, але, знаєте, якби хотілося, щоб це було все ж таки гарно і ідеально, то трошечки не вистачило деталей, як правильно зшити цю горловину і як підібрати там петлі, де ці петлі підібрати, що треба було залишити маркер, щоб розуміти, що ось з цього ряду тобі їх треба під, підбирати. Ну, коротше, такий незручний один момент. Тож, якщо ви можете пришити горловину одразу, робіть це одразу, щоб потім не вже забути цей, зробити і забути. Ось так. Е, ну, поки я ще відкладаю момент з цими гудзиками, тож у мене просто є ось така, такий кардиган, така накидочка. <laughs> Трошки, можливо, можливо, я прогадала з розміром, бо якось він, ну, він має бути таким е, приталеним. Це не мій любимий оверсайз. Але мені здається, що ось по рукаву якось надто приталено. Хоча по рукаву тут ще мали бути збавляння, яких я не робила. Бо я розумію, що в мене і так е, обтянула руку, куди мені ще збавлять що. Ну, отак. Ну, але, але як такий, знаєте, накидка на роботі, у нас тут прохолодно. І тому, як так, для роботи така собі гарна накидочка. <laughs> Ну, може, колись я все ж дойду до тих гудзиків, там не так все складно, насправді, і відео на сайті у Petiteknit є, як робити отвори, як там що все це зшивати. Просто треба час, щоб це зробити, ну, але щось трошки якось я е, його вив'язала і така видихнула, і така все. І от навіть оця, оця ось дирочка, я така, а, нема сил. <laughs> Все. <laughs> Ну, ось так. Тож у мене на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків <laughs> готовий виріб, крім гудзичків. Е, ще я... Далі у мене дві розпочаті роботи. Е, тож я вам швиденько розповім. І наразі по в'язанню там це буде все. Тож, е, я гадаю, що вже всі це зробили. Хто ще не встиг, той планує, якраз осінь, гарний цей, зв'язати Софі Худ. Хто не знає, десь я вставлю фото, як виглядає цей виріб. Е, я вирішила теж, що мені це треба. У мене Софі шарфиків два вже є, а Софі Худ ще не одного. Як це так? Тож, я підібрала собі ось таке поєднання пряжі. Це буде дуже теплий <laughs> виріб. Це е, Летлопі і е, Кід Мохер на шовку від Ріко.
Ну, ви розумієте, це ісландська вовна, вона дуже тепла, і ще й з мохером це просто, ну, буде на такі вже морози. <laughs> Ну, але мені подобається. Я, в принципі, всі светри із Летлопі, я їх ношу, і навіть уже зараз пару, пару разів вдягала, бо насправді, ну, у нас, типу, на роботі це е, таке складське приміщення, тут досить холодно, і коли ти сидиш, не рухаєшся, то ти прям мерзнеш. І, знаєте, светр з лопі я, я ношу ось починаючи з осені і десь до березня, а може і там пару днів холодних в квітні. Ну, бо, бо це тепло, це тепло. Я розумію, що у всіх там різна чутливість до мохеру, не кожен може носити, бо він колиться, а комусь, комусь ні. Так само і лопі, вона досить колюча, бо це вовна все ж таки стовідсоткова. Але, ну, знаєте, якщо вибирати між тим, чи захворіти, чи бути в теплі, <laughs> то я виберу трошки колючу летлопі. Ну і плюс вона мені не досить і колиться, я вже звикла, у мене чотири светри з летлопі, і я планую, що мені треба ще, бо, ну, вони, звичайно, там з часом втрачають вже свій, там, знаєте, гарний вигляд. І, ну, і плюс хочеться чогось новенького. Тому на цей сезон я планую ще собі светр з цієї пряжі. І, ну, знаєте, коли люди пишуть, що це дуже тепла пряжа на нашу зиму, ну, знаєте, коли е, блекаути, відключення, е, немає опалення, то це досить гарна пряжа на наші зими. <laughs> Я вам так скажу. Це на власному досвіді. Це класна пряжа для теплого светру. От. Як для мене. Е, тож, це у мене ось такий процес. Я, як ви бачите, тільки почала, але потрошку, потрошку, там пара рядочків на день. І так десь пров'яжу. Далі у мене шкарпетковий процес. Так, я знаю, я ще не дов'язала там одну шкарпетку якусь, я вже почала наступну. Ну, отак. Було натхнення, почала. Буде натхнення, закінчу. <laughs> Так, це у мене ось така шкарпеточка. Тут у мене так само поєднання пряжі Hamanaka Wraps і Corpocur, двох однотонних кольорів. У мене, власне, це залишки з попередньої пари шкарпеток, які я робила, такі спортивні з зап'ятничком. І ось я собі ще придбала ось такий Wraps.
Такий ніжні тут відтіночки, вони такі трошки весняні, але в поєднанні з рожевеньким таки виходить така ніжна шкарпеточка. Тут ось воно буде так далі переходити, знову буде синя ось ця полосочка, і знову вся далі шкарпетка піде кольорова, ну і може там мисочок буде ще однотонний. Ну, тобто це буде такий лінивий трошки жакардик, буквально там три полосочки однотонного кольору. Така ідея. Власне, підглеж... підгледіла цю ідею у книжці, яку я собі колись давно придбала. Ось, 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 ось. Ось така книжка. Тут, власне, всякі різні ідеї шкарпеточок жакардом. І ось я зараз швидко знайду, покажу, що ось мої. Ось, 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 ось. Ось, ось. Ой, боже. Ось. Ось такі шкарпетки. Сподіваюсь, видно. Мають бути. Ось. Е, там, правда, використовується досить багато кольорів для цього переходу. Ну, у мене не так багато, у мене два. Ну, але теж, чом би і ні. Поєднуються вони прикольно, мені подобається. Тож, сподіваюсь, що я все ж таки теж це зроблю. <laughs> І я планую, звичайно, вже е, в'язати дві паралельно. Ну, от зараз я вив'яжу цей малюнок і почну другу шкарпетку, щоб уже у мене був початок, і щоб я якось швидше зробила ці шкарпетки, а не одну зв'язала, відклала. І оце, знаєте, цей е, одна, е, як це, прокляття однієї шкарпетки, коли в тебе одна готова, і тобі так не хочеться знову робити те саме, ти ж уже це зробив. Ну, побачимо, як воно все буде. Е, тож слідкуйте за мною в Інстаграм, там я виставляю частіше всякі свої просування, процеси і всяке таке різне. Тож, якщо ви ще не підписані, прошу підписуйтесь. Також ставте нагадування на цьому каналі, щоб не пропустити мої нові відео. Якщо вам сподобалось це відео, дуже буду вдячна вам за лайк і коментар. Пишіть, що вам сподобалось, які е, саме процеси вам запам'ятались, і, можливо, якісь у вас є ідеї, як, які гудзички для цього кардигану підійшли б. Е, буде дуже цікаво почитати, поспілкуватись з вами в коментарях і до нових зустрічей. Па-па!